У Шосткинському краєзнавчому музеї відкрилась виставка фоторобіт «Погляд крізь об'єктив. Світ на власні очі». Автора Максима Гроссмана-Слинько та його доньку Поліну представила Любов Войстрик, старша наукова співробітниця Шосткинського краєзнавчого музею.
Митець Максим Слинько не лише фотограф-аматор, але й людина багатогранного таланту. Ми знаємо його як громадсько-політичного діяча. Він юрист за освітою, автор ліричних віршів і прозових творів, співавтор книги «Нескінченність людині». Він уміло поетично прозову чуттєвість видає у своїх роботах. Має особливе захоплення: авторська вишивка гладдю та нетрадиційна медицина. Тобто я хочу сказати, талановита людина, вона талановита у всьому. І це передається його чудовій доньці. Поліна, учениця 11 класу, теж є справжньою творчою особистістю. Вона захоплюється живописом, створюючи яскраві картини та чудово грає на гітарі, наповнюючи світ звуками музики.
Максим Гроссман-Слинько фотографією захопився 10 років тому і на цій виставці представив кращі світлини, зроблені за цей період. Природа у його роботах наповнює серце спокоєм та гармонією.
Коли взяв звичайний телефон з більш-менш гідною камерою, я почав фотографувати все, що бачу. Ти куди їду, чи куди йду, взагалі природа. Надихає природа, бо природа створює красу, і природою ми живемо, бо у нас такий сумний час, треба щось якось знімати стрес.
За словами автора виставки, для нього це не просто хобі, а мистецтво. Фотографія – це мова, якою він спілкується з глядачем. Він бачить у кожному знімку не просто красу природи, а глибокий зв'язок зі світом навколо.
Кожна мить там неповторна. Ти сьогодні бачиш там павучка, там пташку, там десь крапля висить, там іще щось, павутиння полетіло. Це треба все відзняти, вловити той момент і відзняти.
Фотоаматор у своїх роботах зображує красу рідного Полісся. Тут представлені всі пори року у всій своїй красі.
Переважна більшість цих представлених світлин зроблені на Чернігівщині. На моїй рідній Чернігівщині, Коропщині, зокрема Коропський район, колишній, зараз Новгород-Сіверський, де куди не їхав, там і знімав. Щоб зняти будь-яку фотку, треба, <laughs> як кажуть, притаїтися і чекати того часу, коли там настане чи роса, чи туман, чи щось. А містом що андеграунд? Ну, місто, ну, урбан є урбан. Що тут знімати? Люди ходять. Звичайно, така суєта людська, марнота.
В кожну світлину митець вкладає часточку власної душі. Особливо теплі стосунки у автора виставки з донькою Поліною, яку він запросив у співавтори.
Це моя персональна, але співавтор мій і надихач.
Безпосередньо це моя дитина. Я її дуже пишаюсь, я її підбурив на це, зроби 5 робіт, а ще зроби музичний супровід. Бо вона талановита, вона грає на гітарі, самоучка. І я попросив, зроби на гітарі що-небудь, яку-небудь композицію, підтримай мене.
Поліна, як і батько, обдарована юна дівчина, яка шукає себе та різні засоби вираження. Нині її пристрасть – гітара.
Це гарне хобі, я теж цим займаюся. Десь 2 роки гітарою. Ну, спершу я займалася класичною гітарою, а рік тому я захотіла щось більше і купила, ну, вирішила, що треба купити на електрогітару.
Під час відкриття виставки Поліна заграла знамениту рок-баладу «Nothing Else Matters» гурту «Металіка». Пані Наталя вже давно товаришує з Максимом Слинько. Їхні долі переплелися нитками спільної малої батьківщини їхніх батьків.
Мій батько і батько Максима, вони з одного краю, з Коропського району. І тоді зрозуміло, чому ми з Максимом так зійшлися і стали товаришувати. І в цих фото, які сьогодні представлені на виставці, мені дуже багато тут є в наявності тих місць, в яких була я, коли була маленькою, коли їздила на батьківщину свого тата. І тому мені це дуже подобається. Коли Максим колись говорив про те, що хоче зробити виставку, я цю ідею підтримала. І дуже рада, що він запросив мене сьогодні на виставку, тому що мені все подобається. Я вважаю його талановитою людиною взагалі, яка не тільки, наприклад, може зробити виставку фото з цих робіт, які сьогодні представлені, а він багато ще чого вміє. Тому я бажаю йому в подальшому тільки творчих успіхів. Мені здається, що він ще не розкрився повністю, тому буду бажати йому влаштовувати ще не одну виставку взагалі. Підтримую завжди і дуже рада, що сьогодні побувала тут.
Сергій Романцов, керівник зразкового художнього колективу «Витинанка», знайомий з Максимом біля 30 років. Їх поєднує любов до декоративного мистецтва.
Максим Олександрович дуже талановита людина. Він не тільки, ось бачите, сьогодні показав фотовиставку, він чудово вишиває. Він розуміється в витинанках, бо він завжди зі мною, коли я виставляю виставки. Ми дуже з ним Тісно спілкуємось з приводу питань мистецтва. Він допомагає мені, я допомагаю йому. Тому я хочу побажати йому подальшої наснаги, подальших таких чудових виставок і щоб вони радували глядачів.
Багато відвідувачів знайомі з творчістю Максима завдяки Фейсбуку. Прийшли подивитись на світлини на власні очі, адже це дозволяє відчути енергетику та душу кожної роботи.
Я ці фото бачила дуже багато разів на Фейсбуці, тому що підписана на сторінку Максима. Але на виставці вони виглядають зовсім по-іншому. Мені дуже подобається.
Я слідкувала за його творчістю на сторінках Фейсбуку. І тому саме там побачила неперевершені ці роботи, і мені надзвичайно сподобалось, як він фотографує. Тому сьогодні я завітала на його особисту виставку і отримала надзвичайну насолоду від того, що я сьогодні побачила.
Сама природа переконує тих, хто надихається її красою, що після темряви завжди буде світло, і митець у цьому переконаний.
Кожна робота несе свою гармонію, несе свій позитив, і серед усього цього сірого, серед цього темного обов'язково буде світло в кінці тунелю. Завжди. Не буває так, що все сіро, мрачне, темне. Обов'язково буде спочатку веселка, потім промінці сонця, а потім ясне небо і яскраве сонце. Я вірю в це і вірю в Україну. Дякую.